Сьогодні сьоме травня. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році був відкритий Миколаївський річковий яхт-клуб, найстаріший на території України. Саме цього дня відбувся святковий молебень з нагоди його відкриття з водосвяттям і урочистим підйомом прапора. Свято закінчилося вітрильною гонкою. Ініціатором створення яхт-клубу і його першим секретарем був капітан першого рангу Євген Миколайович Голіков. Згодом він був призначений командиром броненосця князь Потьомкін Таврійський і був убитий повсталими матросами чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Будівлю ж яхт-клубу спроєктував у стилі італійського ренесансу архітектор і член яхт-клубу Леопольд Роде. Перші установчі збори у ньому відбулися дванадцятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в літніх морських зборах, так званому Молдаванському будинку на набережній Інгулу. Членами клубу виявили бажання стати понад п'ятдесят осіб. У тисяча дев'ятисотому році в яхт-клубі вже налічувалося сім громадських, двадцять приватних вітрильних і вісім гребних суден. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. На південно-турбінному заводі у Миколаєві засноване спеціальне конструкторське бюро газотурбінних установок. Цей день вважається днем народження науково-виробничого комплексу «Заря-Машпроект», унікального, всесвітньо відомого миколаївського підприємства з виробництва газотурбінного обладнання. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в ес ер ес ер вийшла постанова це ка ка пе ер ес про заходи щодо подолання пияцтва і алкоголізму, так званий «сухий закон». Текст цього документа надрукували всі газети. Гасло «Тверезість – норма життя» стало девізом антиалкогольної кампанії, яка розпочалась під керівництвом генсека Михайла Горбачова. Паралельно відбулося підвищення цін на алкоголь і різке обмеження його продажу. Горілку стали продавати за талонами. Адміністративні заходи призвели до виникнення кілометрових черг і, найстрашніше, до збільшення нелегального виготовлення спиртних напоїв. Пияків в Україні менше не стало, а от кампанія привела лише до масової вирубки виноградників і розквіту самогоноваріння. Все це мало і серйозні фінансові наслідки, різко зросли спекуляція і злодійство.
У тисяча вісімсот дванадцятому році народився Роберт Браунінг, англійський поет-філософ і драматург. Вершиною творчості Браунінга став роман у віршах «Кільце і книга». Незрозумілість і туманність творів поета сприяли появі його культу серед прихильників. У тисяча вісімсот тридцять третьому році народився Йоганнес Брамс, німецький композитор, піаніст і диригент, один із головних представників періоду романтизму. Він з'явився на світ у Гамбурзі у сім'ї контрабасиста міського театру Якоба Брамса. Перші уроки музики Йоганнесу дав батько, який прищепив йому навички гри на різних струнних і духових інструментах. У десять років Йоганнес вже виступав у престижних концертах, де виконував партію фортепіано. Часом, завдяки своєму таланту, Брамс стає видатним національним художником німецького народу. Він зробив цінний внесок у світову музичну культуру другої половини дев'ятнадцятого століття, написав більше вісімдесяти творів. Особливу славу Брамсу принесли його симфонії. У тисяча вісімсот сороковому році на світ з'явився Марко Кропивницький, видатний український драматург, театральний діяч. З його ім'ям пов'язані створення українського професійного театру і наступний етап розвитку реалістичної драматургії. Кропивницький також прославився і як актор та один із найяскравіших знавців і виразників козацького побуту на Україні. Відомі драми Кропивницького «Дай серцю волю, заведе в неволю», «Глитай», «Доки сонце зійде, роса очі виїсть» та інші і донині успішно йдуть на сценах різних театрів. У тисяча вісімсот сороковому році того ж дня народився і Петро Чайковський, один із найвидатніших композиторів в історії музики, диригент, музично-громадський діяч, автор більше вісімдесяти творів. У його творчій спадщині десять опер, сімдесят шість опусів, три балети, сім симфоній і чотири сюїти. Всесвітню славу Чайковському принесли балети «Лебедине озеро», «Лускунчик», «Спляча красуня», опери «Євгеній Онєгін», «Пікова дама», «Орлеанська діва» та інші. І у тисяча вісімсот шістдесят першому році народився Рабіндранат Тагор, видатний бенгальський індійський письменник, поет, драматург, композитор і громадський діяч, лауреат Нобелівської премії тисяча дев'ятсот тринадцятого року, автор гімнів Індії та Бангладеш. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, сьоме травня.